З лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні працює програма «Прихисток» – соціальна ініціатива, спрямована на забезпечення житлом вимушених переселенців. У рамках проєкту українці, які безоплатно прихистили внутрішньо переміщених осіб, щомісячно отримують фінансову підтримку. Грошову компенсацію здійснюють коштом Червоного Хреста. Але через фінансову скруту організації сума допомоги зменшилася, розповідає провідний спеціаліст управління соціального захисту населення Анна Маркович.
Так, у листопаді місяці нам було отримано повідомлення від Міністерства реінтеграції окупованих територій України, що на сьогоднішній день фінансовий стан, фінансовий стан Червоного Хреста не дозволяє здійснювати компенсацію у вартості тридцять гривень за один людино, людинодень, як то передбачалося на опалювальний період. Тому на опалювальний період буде здійснюватися компенсація в розмірі сімнадцять гривень сорок чотири копійки за один людинодень.
Анна Маркович зазначає, прилучани, які отримують компенсацію, щомісячно мають оновлювати дані про наявність переселенців, яких вони прихистили.
Власники домогосподарств з першого по п'яте число кожного місяця приходять до управління соціального захисту населення і звітують про те, що внутрішньо переміщені особи в них проживають.